Вас незалежну екологічну комісію, науковців.
Олег Вікторович, ті пропозиції, які ви пропонували селу Широкому, затримайте, будь ласка, при собі. Розумієте? Тримайте при собі. А я вискажу думку населення, аби депутати районні знали, що ви тут робите в районній раді. Ця проблема виникла не в 2009 році, як говорить Олег Вікторович, вона виникла в 2004 році. Пояснюю чому. В один час, працюючи заступником начальника управління БХС області, ну БЕПа, до мене підійшли люди і попросили зустріч із паном Нусером Ернестом Ернестовичем, який на тоді виконував обов'язки начальника управління по європейській інтеграції Закарпатської обласної ОДА. І попросили зробити з ним зустріч. Значить, представники, фамілії я їх не знаю, значить, був перекладач і був представник. Назвався представником фірми АВЕ австрійської. Значить, я цю зустріч у Нусера в кабінеті організував і особисто був присутній при цій зустрічі. Так от, коли ми попросили представника фірми АВЕ австрійської показати проект, який вони, тоді ще не було ні фірми АВЕ в Виноградівському районі, ні фірми АВЕ в Хустському, Тячівському і в інших районах, це тільки був проект. Значить, представник фірми АВЕ австрійської через перекладача сказав, що проекту в нього наразі немає. Він почав малювати оцей проект на бумазі. Так от, пропонувалися машини для збору побутових відходів, пропонувалися ящики такі, які фірма зараз і робить. Все нормально, все би було дуже добре, але питання стояло в одному. І коли представник фірми АВЕ сказав, що вони мають на меті і обласна адміністрація має забезпечити їм належні умови для завозу із-за границі 500 тонн побутових відходів, значить, у мене виникли сумніви. Виникли сумніви і у пана Нусера. І я сказав, нам треба такий інвестиційний проект, Ернест Ернестович. Він каже, ні, однозначно ні за завоз із території Європи 500 тонн мусору, причому щомісячно, це не в півроку, а щомісячно. І ми тоді сказали, що ця фірма на території Закарпатської області працювати не буде із такими підходами. Або поміняють відходи. Значить, у 2005 році, значить, голова районної адміністрації був Якоб, по-моєму, да? Якоб, значить, прийняв три незаконних рішення. Три незаконних рішення, вони в мене всі тут. Значить, ці три незаконні рішення під тиском громадськості сам же пан Якоб і відмінив. От у мене є рішення про відміну всіх розпоряджень районної державної адміністрації.
Значить, проект ні Якоб нам не предоставляв, ні фірма АВЕ нам проект не предоставляла. Ну, ми знайшли цей проект. Ми його знайшли, я не буду зараз говорити, через які канали я його знайшов. Ну, мав тоді оперативні можливості, я його знайшов. Я його знайшов, значить, і ознайомився з цим проектом, який фірма АВЕ хотіла зробити на полігоні у селі Широкому. От Інститут екології на підставі наших звернень громадськості, села, громадян села Широкого, наших депутатів, значить, на підставі того проєкту, який вони вивчали, значить, дав заключення. Так Олег Вікторович сказав, що цей професор Курик, який підписував цей висновок, це є проходімець. Олег Вікторович. Я вам нагадаю ваші слова. А ви тепер говорите, добре, а для мене професор Курик Інституту екології є поважна людина, на відміну від вас. Будівництво полігону на пагорбі на висоті 220 метрів над рівнем моря та знаходження води в даній місцевості на глибині 160 метрів може привести до порушення водних ресурсів краю. Це Інститут екології дає заключення. У нас проблема з водою у Широкому. У нас, причому це не тільки Широке, це Букове, Боржавське, Вільхівка, Копаня і Широке. Це всі навколишні села. Чому Якоб відмінив ці всі рішення? Бо коли я до Якоба підійшов і сказав, що пане Якоб, ви підпадаєте під дію статті 364 і 65 Кримінального кодексу за зловживання службовим становищем, бо ви прийняли рішення про розпорядження землями, які вам не належать, вони належать Міністерству оборони. А в нас є лист про те, що Міністерство оборони передає, значить, для випасання худоби оцю площу 120 гектарів, причому там ще й по площах питання стоїть, бо частина площі це Боржавського, частина площі Широцькій. Значить, передати для випасання сільської худоби громаді. На сьогоднішній день полігон для цих цілей використовується. Є відповідний лист Міністерства оборони. На жаль, ні Якоб, ні нинішня влада на це не реагують.